Е, Знімав відео, як їхав з Кодими у Львів, і хотів зробити такий висновок. Е, Машинка комфортна, комфортна для подорожі на великій відстані. Е, Батарея шістдесят чотири кіловати, заявлена дальність чотириста сорок п'ять кілометрів. Ну, якщо користуватися кліматом, я думаю, що вона вийде триста дев'яносто, триста вісімдесят кілометрів, можливо, і чотириста, в залежності, як, як будете їхати. Ну, тобто мені, мені з головою вистачає е, машини. Я розглядав і, ну, саме таку, не розглядав там якісь ліфи, е, Зої на, там, на двадцять два кіловати, на тридцять п'ять. Мені було би дискомфортно на такій машині їхати, е, на якій ти їдеш і тобі напритик вистачає. Ну, в житті бувають всякі там ситуації, е, і тому я не розглядаю такі машини, тому що буває таке, що ти напритик приїжджаєш, у мене такий вже випадок був, що я е, приїхав, добре, що в мене ще е, було там відсотків п'ятнадцять-двадцять, і мені вистачило ще до іншої зарядної станції доїхати. Тому машиною задоволений, машина м'ягенька. До цієї машини в мене була Audi A шість C сім, тому якби я знаю, з чим порівнюю. Да, по матеріалам якби гірша, по шумці теж, але в принципі по м'якості ходу я би не знаю, мені якось навіть здається, що вона м'якша. Шумка трішки гірше, ну трішки, ну це не означає, що тут якби некомфортно, шумно, нормально. Нормально, в принципі, добра шумка, я би сказав. Так що машиною я задоволений, на далекі подорожі вона мені підходить. В принципі, в принципі, що хотів сказати. А, е, зарядка. Зарядка. Один нюанс по зарядці, що коли машина е, посаджена до десяти відсотків, ну, можна, грубо говоря, говорити, з нуля, коли заряджаєте з нуля, е, буде п'ятдесят кіловат на годину. Коли вже піднімається до сорока відсотків, до п'ятдесяти, падає до сорока кіловат на годину, потім е, шістдесят буде кіловат, вже буде сорок і нижче, і там тридцять п'ять, і тобто хотілося, щоб заряджалася вона, вона швидше, щоб більше кіловат, але максимально заявлено п'ятдесят три кіловати, ну п'ятдесят три це якщо заряджати її там відсотків п'ять-десять, вона буде там п'ятдесят кіловат, але потім чим більше піднімається заряд батареї, тим буде кіловати падати. Ну, але в принципі на півгодини сорок хвилин Вистачає поставити, щоб машинка зарядилася там на якихось сто п'ятдесят двісті кілометрів, і, в принципі, ну, цього вистачає.